Благодійний фонд «Покрова» існує з дві тисячі дванадцятого року, але цього року ми вперше звітуємо настільки публічно. Ми хочемо, щоб люди бачили прозорість роботи фонду. Ми хочемо, щоб партнери бачили, що нам довіряють, що ми довіряємо, що ми маємо багатьох партнерів, що ми робимо неймовірні речі. Нам хочеться про це розказувати гучно, хочеться це показувати для того, щоб стати прикладом і для того, щоб запрошувати до себе більшу кількість партнерів та волонтерів, для того, щоб працювати для підсилення обороноздатності України. Від імені керівництва фонду, засновника, від імені всіх наших волонтерів я хочу подякувати людям доброї волі, які доєднувались до наших проєктів, які допомагали нам кожного дня, які чи коштами, чи навіть просто своїм часом, увагою, якоюсь теплом якимось допомагали здійснювати нам різноманітні проекти, не лише по підтримці війська, а також і для поранених військових, для дітей військовослужбовців, для дітей з інвалідністю, для людей, які потребують опіки.
Мета фонду, вона не змінилася з дві тисячі дванадцятого року, від того, як ми заснували благодійний фонд «Покрова», це допомагати там, де сьогодні потрібна допомога. От, коли ми засновували благодійний фонд, це був виключно було, ну, стояло завдання перед нами допомога молоді талановитій, які проживали на території населених пунктів, де тоді підприємство обробляло землю. Також допомога одиноким перестарілим фактично людям, які, е, яким ми завжди допомагали, просто треба було вже змінити правильну форму допомоги цієї. А також допомога в різних, різної молоді, яка їздила по різних концертах, в загальному, де проявляли себе в малюнках, фотографіях. Тобто різні такі були ініціативи по, по школах, де треба було підтримати безпосередньо, безпосередньо молодь. Це було, ну, це перше було завдання. Далі, відповідно, і мета наша – це допомога. І воно залишається сьогодні таким основним нашим завданням. От, ну, звичайно, що з дві тисячі двадцять другого року, з двадцять п'ятого лютого, фактично благодійний фонд «Покрова» переорієнтувався в період часу виключно на допомогу українському війську. І Можна сказати так, що перший рік ми е, нікому не допомагали, крім українського війська. От, і е, людям, які тоді в той період часу е, на східних областях України потребували такої допомоги, які залишилися без домівок, які, ну, залишилися без нічого, без засобів існування. Тобто ми е, сьогодні, знаєте, це легко говорити, але коли е, був період часу, скажімо, та сама Буча, коли там люди були в оточенні, не було ні харчування, нічого, а більшості частини навіть Харківської області не працювали магазини, не було продуктів харчування. Єдиний засіб для людей в той період часу – це була оця гуманітарна допомога, яка приходила, ці пакуночки. І я, знаєте, пам'ятаю навіть такий вже зворотній зв'язок, який відбувався, коли в нас е, серед волонтерів, які виїхали з, з тих е, окупованих територій, виїхали діти, а батьки залишилися там. І, знаєте, приходить зранку, е, приходять волонтери зранку до нас е, в штаб е, на, на, на збір цих продуктових наборів і каже: ви знаєте, що сталося? Вчора моя мати стояла в черзі до автомобіля там за видачею цей і відкриває, а там е, пакуночок від, від благодійного фонду «Покрова», а ми ще такі сердечки, знаєте, е, на кожен пакуночок цей. І вона це передає, вона це розказує, ну, це приємно. Це приємно, що то, що ти робиш, воно доходить фактично до, е, до тої мети, до тої цілі, яку ми ставимо перед собою. І це, мені здається, це та місія, яку будь-який благодійний фонд, він має її виконувати. Благодійний фонд – це є платформа, тобто в нас є сьогодні, дякуючи, в нас є благодійники, які наповнюють благодійний фонд. І ми за рахунок цих благодійників сьогодні можемо робити різні програми. І сьогодні одним з тих головних благодійників це є компанія «Агропроцерес», яка наповнює благодійний фонд. Другий великий наш благодійник – це є компанія «Нестле», які ми, за яку, які ми теж дуже щиро дякуємо за, за допомогу, тому що якраз от, чи продуктові набори, чи ресурси – це є та можливість, яка дає сьогодні створювати абсолютно нові програми. І дві програми, які зараз ми створили нові, це є підтримка безпосередньо військових, які сьогодні проходять реабілітацію в наших тернопільських лікарнях. Це одна програма. І друга програма – це допомога нашим діткам, які втратили рідних на фронті, або пропали безвісти, Або сьогодні знаходяться в полоні. Тобто це теж програма, де сьогодні це спільна програма з нашими громадами, тобто благодійний фонд підписує програму з нашими громадами і відповідно спільно з громадою, громада привозить діток сьогодні до нас на територію Агроленду і безпосередньо вже цілий день наші фахівці, вони працюють з дітками там, і майстер-класи, різні забави, екскурсії і так далі, відповідне харчування забезпечують. От. Тому от така робота, це такі дві нових програми, які сьогодні є в, безпосередньо в нашому пакеті, які сьогодні наші волонтери будуть представляти і представляють сьогодні нашим військовим, які приїхали до нас на, скажімо, на такий публічний звіт, який ми сьогодні проводимо. От. І також у нас багато є ще е, програм, які, для, які ми для себе, скажімо, думаємо їх, скажімо, там започатковувати. Ну, це вже буде швидше весни або літа наступного року, тому що там потрібно, ми будуємо конюшню е, безпосередньо на території Агроленду, і це буде е, своєрідна ще одна з програм, це буде реабілітація на конях. Це теж буде і для військових, і для діток, яких ми таку будемо реабілітацію проводити безпосередньо тут, на території Агроленду, разом спільно з нашими фахівцями.
За тринадцять років своєї діяльності благодійний фонд «Покрова» довів те, що він може реагувати не тільки на ті виклики сьогодення, а й може е, планувати, реалізовувати е, надзвичайно масштабні проекти. І е, хотів би сказати, що під час війни, власне, благодійний фонд «Покрова» довів свою ефективність. Коли багато організацій, багато волонтерів, багато е, таких фондів припинили свою діяльність, то благодійний фонд «Покрова» показав, що він може згуртувати людей, він може організувати роботу. І ті масштабні проекти по зборах для допомоги нашим захисникам, нашим захисницям, це е, надзвичайно дуже їм вдячні за, за цю роботу. Крім того, що вони допомагають захисникам, крім того, що вони допомагають нашим Збройним силам, вони реалізовують проекти допомоги малозабезпеченим, опікуються дітками, допомагають людям, які сьогодні в час війни, тікаючи від своїх розбомблених домівок, тікаючи сюди на Тернопільщину, знаходять тут прихисток, от, також допомагають їм. А також дуже приємно, що сьогодні вони пішли, реалізовують такий масштабний проект, як праця, допомога діткам, допомога сім'ям, нашим родинам, ті, які втратили найближчих, які втратили наших героїв. Тому щира подяка їм за цю їхню багаторічну діяльність, подяка усім волонтерам, які долучаються до тієї діяльності, подяка усім благодійникам, які вносять кошти, які допомагають, які є донатами для благодійного фонду «Покрова».
Тому я думаю, що це така синергія всіх, власне, дає той результат, що сьогодні ми маємо. І тому я бажаю тільки те, щоб вони не зупинялися на досягнутому, щоб реалізували ті всі проекти, які сьогодні започаткували. започаткували.
Ми разом з вами йдемо плече в плече, кожен на своєму місці, робить свою роботу, хтось там попереду тримає над нами небо, хтось тут, в тилу, будує міцну економіку для того, щоб великий механізм під назвою «Держава» міг жити і існувати далі. Ми не знаємо, які випробування будуть ще перед нами попереду, адже ситуація, ви можете самі спостерігати, є надмінливою. Але коли у ваших серцях горить вогонь, коли вам не байдуже, коли ви встаєте і робите, навіть не завдяки, а всупереч, коли ви є міцні, коли ви є разом, я впевнений, що ми приречені з вами на успіх. Я разом з вами мрію про той день перемоги, який точно настане. І це буде, буде великий день, це буде святковий день, але з іншої сторони це буде день нових викликів, коли ми на свої плечі візьмемо ще більшу відповідальність за майбутнє нашої країни. Нам треба готуватися вже сьогодні до цього дня. Я думаю, що кожен з вас і так готовий, бо кожен з вас українець. А українці протягом сотень, тисяч, навіть років показали, що вони вміють брати відповідальність за те, що буде завтра, за того, хто є поруч із цією відповідальністю, йти вперед до омріяного дня перемоги. В тому числі я хотів би сьогодні і подякувати всім тим, хто йде от під цим знаменом, яке є ззаду мене. Це ті волонтери, котрих не треба просити про допомогу, котрим не треба давати підказки, котрим не треба вказувати, що робити. Це люди, які йдуть і роблять, бо так їм підказує їхнє серце, так їм підказує їхнє нутро.
Хочемо, по-перше, всім подякувати за постійну підтримку нашого підрозділу. На фронті з кожним днем ситуація стає все важче, але захисники тримають лінію фронту. Тому надзвичайно важлива підтримка кожного, і автомобілі, і технічні засоби, технічні засоби для Б П Л А. Загалом вся техніка дозволить нам бути більш ефективними і ефективно відбивати атаки противника.